На запитання буду відповідати сьогодні політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум» Валерій Димов. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Валерію, дивіться, ситуація, яка зараз на фронті, ну, м'яко кажучи, складна, м'яко кажучи. Військові навіть в мене в ефірах казали про те, що це вже фактично обвал фронту, і особливо вказують на те, що хаотична побудова оборонних споруд, втрата управління, неправильне керування військами. Ну, ми бачимо всі ці процеси, це все впливає на загальну ситуацію. Кожен день ми втрачаємо території та населені пункти. Це результат, як ви вважаєте, звільнення Залужного та зриву мобілізації після звільнення всіх військових Зеленським, який любить прості рішення та овації, чи це збіг обставин? Ну просто так склалося. При цьому наші партнери вже відкинули 3 з 5 пунктів плану перемоги Зеленського, і фактично, ну, всі визнають, що це план оборони, а не план перемоги. То як взагалі далі робити? І чи можуть запропонувати 5-6 успішних менеджерів Зеленського план дій, які змінять ситуацію на фронті? Чи треба кликати все ж таки дорослих і розумних? Бо якщо нічого не змінювати, і далі будемо втрачати території та населені пункти.
Ну, знаєте, всяка такого роду історія має свою історію, ну, має бекграунд. І колись Ейнштейн казав, ну, принаймні йому приписують фразу, що тупістю є робити те ж саме, сподіваючись отримати інший результат. Я давно сформулював такий додаток. Ну, інфантильною безвідповідальністю є очікувати від тих людей, які роблять те ж саме, але думають, що можуть отримати результати якісь інші, також є певною мірою, ну, скажімо, недалекоглядною річчю. Тобто, ну, не стріляйте в піаніста, вони грають, чим уміють. Говорив в 19-му, говорив в 20-му і, на жаль, доведеться самого себе цитувати. Ну, тому що очікувати від тих самих 5-6 менеджерів, а яким чином вони можуть якось так набути якихось нових знань, нових навичок, якщо їхня успішна практика, як беру слово в лапки в термінах аналізу політики, тобто ефективна політика, яка приносить їм результати, не спонукає їх до пошуку інших якихось варіантів і рішень. Ну, якщо досі папочка Татарова впливає на ситуацію в країні, якщо досі роти Банкової на кшталт там Безугла або інші підривають довіру, якщо президент Зеленський не знає, що робити, а його плани, ну, просто погугліть, Google, який я пам'ятаю все, пам'ятаєте план Зеленського, отримаєте там купу різних планів, починаючи від, пам'ятаєте, АБВГДки, груднева зустріч в 9 грудня, якщо не помиляюсь, 19-го року в Парижі, і там різні плани Зеленського, і план А, у нас діє план А, якщо не буде план А, буде план Б, Через рік запитують, де ж цей план Б, ну поки що діє план А, ну і таке інше. Ну вся ця БВГДейка, потім вона була і пізніше. До речі, тоді Єрмак, який зараз розповідає нам про якісь там такі плани, до речі, порушуючи указ президента. Є указ президента від грудня, якщо не помиляюсь, 21-го року, про те, що від імені країни говорити про міжнародну політику має три людини: президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. Ну там виписана вся компетенція міністерства, і там все написано, але у нас там Подоляк каву п'є, Арестович, там я вже війну припиняв купу разів, коментуючи там військових і таке інше. Ну, я не знаю, там Татаров в перерві між убивати чеченців і папочками також там, значить, якісь там коментарі обережні робив, але які також виходили за межі компетенції. Весь офіс президента, всі чиновники там різні жовкви коментували головкома Залужного, якщо згадувати про Залужного. До речі, в його плані не було там про Зеленський, але там було все написано про те, яким чином нам, ну, певною мірою виходити з цієї ситуації, яка склалася, хоча він відповідальність на кого не покладав, брав її на себе. Тому ми маємо і такий хаос в управлінні, підрив довіри, ми маємо говорити про те, що нагадувати, от ми з вами в серпні місяці говорили про те, що ми втратили в серпні, на той момент, коли ми з вами говорили 400, а потім вже було 560, і до кінця серпня там взагалі цифри були ще більші території квадратних кілометрів. Але президент Зеленський, нагадую, після того, як звільнив Залужного 8 лютого цього року, через місяць сказав, що ситуація під Авдіївкою набагато краща, ніж була місяць тому. Що він мав на увазі? Прорив ворога на Очеретине, яке, до речі, одне з небагатьох населених пунктів мало більш-менш укріплені фортифікації. Потім ворог пішов, укріплюючи цей апендікс справа зліва флангами, і взяв ті міста, населені пункти, які українські збройні сили звитяжно тривали ну, ще з тих 14 років. Зараз була річниця, оце «Я не лох», коли під Веселим, під Золотим, перепрошую, відводили війська. Тієї людини, якому президент Зеленський казав «Я не лох», він загинув на фронті через в тому числі відведення цих військ, які ворог залив позиції наших збройних сил, ворог залив бетоном і потім звідти, накопичуючи війська, наступав. Президент Зеленський досі вважає, що він не лох, і досі вважає, що він може керувати Збройними силами України. Тоді же президент Зеленський розповідав про те, що він дуже гарному настрої. Пам'ятаєте, Михайло Ткач казав, що на зустріч оцю off-records, на якій Зеленський розповідав про те, що значить, там мочили чеченців Татаров, так, коли там Арестович, очевидно, з гранатометом сам за шторкою, так от він прийшов в дуже доброму настрої, йому все нормально було. Ворог вже проривався на прогрес, ворог вже йшов там далі, ми побачили Гродівку, Новогродівку, ворог вже практично біля Покровського, Покровське серце української металургії, ворог взяв Карлівку, вчора взяв Гірник, де побудували 180-метрову радіовежу для того, щоб віщати, і телерадіовежу для того, щоб віщати на тимчасово окупований Донбас, але в них все хорошо, тому що вони готуються до виборів, зустрічаються з так званими активістами, на завтра дають якусь там тисячу намагаючих людей загнати в дію для того, щоб потім на них впливати, робити з нас таку фальсифіковану Грузію. Про що ми можемо говорити і очікувати від цих людей, які не спроможні оцінити навіть власну, скажімо, власну діяльність? Пам'ятаєте, є такий ефект Даннінга-Крюгера, коли некомпетентні люди переважно не можуть оцінити власну компетенцію і компетентність, і вони абсолютно переконані в тому, що вони діють правильно, на відміну тих людей, які критично ставляться до точок зору, спроможні вислухати, спроможні вчитися. Ці люди принципово такі, які не можуть навчитися, і очікувати від них інших дій є, наголошую, безвідповідальною інфантільністю. Втрата управління і довіри, от що головне в тому, що відбулося. Коли нам розповідали рік тому, що, значить, усі ці чутки, що в нас є якісь розбіжності між політичним і військовим керівництвом, це російське ІПСО, через місяць-два вони говорили про те, що, значить, ті самі роти говорили, що маємо право, хоча для того, щоб оцінити мої знання в математиці, наприклад, ви маєте знати математику не гірше за мене. І вони там мали право, але народ України і Збройні Сили України десь там в голові, не артикулюючи, можливо, так чітко, але вони задали запитання: так, ви маєте право, відповідно до закону, міністр оборони подає, президент, значить, ухвалює рішення щодо зняття або призначення головкома, але хто може оцінити в Міністерстві оборони з цих їхніми яйцями і яблуками по 17,51 гривні компетенцію головкома? Хто? Резніков чи Умєров? Резніков, якому міністр оборони Білорусі Хренін казав, що нападу не буде, я був на ефірі, коли це озвучували за 2 дні до нападу, і ця Хреніна обіцянка була основою плану оборони Києва. Чи Умєров, який, ну, не буду коментувати Умєрова взагалі, в нього, значить, керує всією комунікацією, не тільки у нього, в всіх силових структурах, такі собі Кирюша Тимошенко. Так от, значить, де все, що вони скажуть, російське ІПСО, тому вони, або ті керівники департаментів, або заступники міністра, які сотні тисяч купували разом з диванами, вони можуть оцінювати діяльність головкома? Ні. І тому ефект Даннінга-Крюгера, некомпетентні люди, втрата управління довіри, вони стали тією причиною тих процесів, які є абсолютно не випадковими. Ще раз, винен ворог. Тут там питань нема, це в контексті як, ну, ландшафтний такий, скажімо, план і дизайн того, про що ми говоримо. Винен ворог. Тут про Путіна нема питань, це Зеленський там розповідав про те, що, до речі, після тієї зустрічі ми з Владимиром Владимировичем, президентом Російської Федерації, виконуємо свої обіцянки. Гугліть, ви побачите. Тоді Єрмак, до речі, сказав, що ми за мир з Росією, піднімаючи статус гауляйтерів в Мінській групі, вводячи там, значить, Сівоха радникам, який говорив про те, що, значить, там у нас конфлікт на Донбасі, треба говорити з гражданами Донбаса, якісь там граждані Донбаса з'явилися. Тоді ввели через внучку Фокіна, подружку Єрмака ввели, значить, у нас там головний в Мінській групі, підняли статус, консультаційні групи, ми виходили на вулицю, нас називали краснолінійщиками, переважна більшість слуг народу, про яке ви мене запитали. Скільки я там Потураєва недавно запитував, скільки вас там підписало проти цієї капітулянської угоди з колаборантами, ну, фактично з Путіним. Він сказав, 63 людини, якщо не помиляюсь. Всі інші, вони були за капітулянські позиції, за те, щоб з гауляйтерами говорити, а значить, вони суб'єктивізовувалися, а значить, потім це призвело би до того Іванішвілівська, ми повинні извиниться перед теми, на кого ми напали. Ну, ми зараз не будемо зараз про Грузію, там окрема трагічна історія. Так от, тоді ми бачили ці процеси, і Єрмак говорив про те, що у нас всередині є, всередині України є такі сили, які проти миру, контракти з Росією у 2021 році, тендер на закупівлю електроенергії, газ, все це відбувалося. Сьогодні ми кажемо Захід, чому він не розуміє, значить, наші процеси в той час, коли війна йшла у нас, а ці самі 5-6 менеджерів з самими самими ротами і тими самими мізками, вибачте, ну, певною мірою були тими, які однозначно розуміють, що відбувається. Очікувати від них, що вони щось зміняться, ну, я думаю, що це було би безглуздо. Ну і зрозуміло, що довіра. Військові на фронті мають знати, що командир відділення дає йому команду і наказ, який є військово, який має військову доцільність, воєнну доцільність. Вони мають бути впевнені в комвзводі, комвзвода в комроті, комрота в комбаті, комбат в комбріг, а комбріг має виконувати не піар-завдання перед Банковою, тому що у нас же створювали такі преторіанські війська, у нас розколювали не тільки політичне і дискредитовували воєнне керівництво, підривали мобілізацію. До речі, за мобілізацію відповідає президент Зеленський. Відкриваємо закон України 93-го року про мобілізаційну роботу і мобілізацію. Там написано чорним по білому, четвертий, якщо не помиляюсь, четверта стаття, сьомий пункт. Загальним керівництвом над мобілізацією, процесом мобілізації здійснює хто? Президент України. Організаційною роботою хто? Прем'єр-міністр України, підпорядкований кабінет президенту, якого навіть не можна зняти під час воєнного стану, йдеться про Шмигаля.
І координацію здійснює Рада національної безпеки і оборони. То де тут, на кого тут можна покласти відповідальність? Підрив мобілізації, да, штатне відділення у нас має там мати 7, 8, 9 людей. Я вже не кажу про придані підрозділи, наприклад, там до роти, до батальйону, до бригади і таке інше, але вони там заповнені однією-двома людинами. Зрозуміло, що коли в тебе штатна, скажімо так, бригада протистоїть чотирьом російським цим м'ясним бригадам, а в тебе ще вони не комплекти, то яким чином ми можемо тримати цю самооборону під тим самим Вугледаром, який був добре укріплений, але його просто обходили зліва справа, підриваючи комунікації. Фортифікації, які президент Зеленський казав в вересні минулого року, бетону нам вистачить на все, ми там побудуємо. Вистачило бетону? Чи колоди Миколаївської групи вчора, значить, створені, купували з Рівного для того, щоб будувати фортифікації в Харкові. Побудували бетони, наприклад, в полях. Не хочу ніколи говорити про, скажімо так, бодай одну дещицю про Росію, але лінії Суровікіна були в полях і нам було складно їх пройти, а у нас після втрати населених пунктів практично ворог йшов по полях як маршовими колоннами, під Очеретиним і пізніше там ходив до того самого Прогресу або потім в Новогродівку. Зараз ми її відбиваємо, а тоді, ну, не відбиваємо вже, на жаль, але там тривалі бої, але ворог туди входив, ну, не буду зараз, ми вже говорили з вами про 151-шу бригаду, про такого самого Вадима Самойленка і Сема, який зараз статистикою втрат буде, напевно, показувати, які вони герої. І тому про все це, про втрату довіри, управління і оці процеси щодо дискредитації, мобілізації Збройних сил України, керівництва і таке інше, вони є тими причинами, звичайно, що ворог, ще раз наголошую, насамперед Росія, вона наступає, має там певну перевагу в силах і засобах, але чомусь до 8 лютого у нас була одна ситуація до зняття Залужного, а після того статистика показує, що протягом, от після зняття Залужного ми навіть оці за два останні місяці ми втратили в 5,5 разів більше територій, аніж протягом 23-го року. Це відповідь на ваше запитання. Можна ще говорити годину, але, очевидно, глядачеві достатньо і цього.
До речі, хочу ще звернути увагу, що раніше росіянам не вдавалося те, що вдається зараз. І це, до речі, теж провал мобілізації, про що йде мова. Це коли ворог намагається оточити місто, наприклад, як зараз вони оточують Курахова, атакуючи його з боків флангів.
Вся система оборони, яку ЗСУ будували 2 роки, ну, м'яко кажучи, може опинитися так глибоко в одному місці, що навіть не хочеться казати. І питання в тому, що це підтверджує, що хаотичне будування, спорудження оборонних ліній може мати негативні наслідки. І коли кажуть, що треба готуватися заздалегідь, то треба готуватися заздалегідь. І коли ми бачимо, що для багатьох будування оборонних споруд або фортифікацій – це можливість фактично відновити велике крадівництво, замість того, щоб справді будувати оборонні споруди, ну от тоді ми бачимо таку історію. З одного боку, ми бачимо, що відсутність людей і проблеми з особовим складом використовуються окупантами для того, щоб проходити з флангів, бо там нема кому їх зупиняти. І саме тому, щоб не опинитися в оточенні, наші війська виходять. З іншого боку, ми бачимо, як оборонні споруди в деяких містах, немалих відверто, використовуються як велике крадівництво 2.0. Про це, до речі, говорили представники ТСК спеціалізованої. Вони вже сказали, що з 46 мільярдів, які уряд виділив на фортифікації, на 20 мільярдів вже порушення і більше ніж 2. То в мене єдине запитання на фоні цього дуже коротке. А чи буде хтось проводити роботу над помилками в уряді і на банку? Ну, в уряді не будуть, там всі виконавці, просто тупі виконавці. На Банковій же можуть зрозуміти, що треба робити? Вони будуть проводити роботу над помилками, чи вони не здібні?
Ну, коротко, не здібні. Я про ефекти Даннінга-Крюгера говорив. Для того, щоб ти оцінив певною мірою те, що ви називаєте робота над помилками, ці помилки зробити, ти маєш вийти за межі своєї компетенції. Має бути та людина, ті люди, той орган, та структура, яка спроможна поставити запитання правильно і відповісти. Якщо ти сам робиш ці помилки, сам керуєш цими органами, сам призначаєш сюди людей, яким чином ми можемо це зробити. Ну, я не хочу обтяжувати академічними термінами, вже про один ефект психологічний сказав, скажу, є така теорема Гьоделя про неповноту, це математична логіка. Для того, щоб оцінити систему, треба вийти за межі цієї системи. Якщо ця система тотально корумпована, я вже не кажу про те, ті самі виконавці, я не кажу про суб'єктивний чинник, суто математично всередині системи не можна змінити саму систему. Треба вийти за межі цієї системи. Можна екстраполювати на процеси в політиці. Зараз ми говоримо про роботу над помилками. Хто буде робити над помилками роботу в тих умовах, певною мірою знаходячи в цьому винних, якщо ці помилки і ці винні є ті люди, на яких ми сподіваємося, що вони зроблять роботу над помилками. Ну, мені здається, цього достатньо, щоб сказати на превеликий жаль, що вони цього не спроможні. Але ми з вами Ми з вами про це дізнаємось. От зараз ситуація в 73-му році, я нагадую, значить, була війна судного дня, зараз ситуація там в Ізраїлі своя, вони роблять свої роботи над помилками, це окрема історія, можна було би поговорити в розрізі, як це впливає на Україну і на нашого ворога Росію, але менше з тим, там зробили роботу над помилками, поставили питання, чому там в 73-му році єгипетські бригади практично повністю пройшли як ніж скрізь масло через, значить, Сінайський півострів, підійшли практично вже до критично важливих місць на Ізраїлі. Чому сирійські і йорданські війська на Голанських висотах практично все бачили вже навіть не в бінокль, що відбувається там, значить, в хаотичному, до речі, управлінні на перших порах. Там поставили питання, чому це відбулося. Поставили питання капітана Ашкеназі, який очолював єдиний, значить, форт Будапешт, мені здається, він називався, який не взяли тоді єгиптяни. Він поставив питання через півроку, і навіть суперпопулярні. Ну, герої, їх навіть не можна порівнювати, прости господі, що я вже Моше Даяна і Голду Меїр з цими менеджерами порівнюю, але я не порівнюю. Аналогія завжди кульгає, зараз вона кульгає на обидва ноги стосовно виконавця, але навіть вони, Моше Даян і Голда Меїр, які виграли війну, так дали, значить, цим окупантам, що аж потім там, значить, лапті тільки там підсвічувалися, але поставили запитання, чому так відбулося, і вони пішли у відставку. Ми запитаємо після війни, де ці рішення, давайте в якості спойлера, де рішення Ради національної безпеки і оборони, які би ставили питання щодо мобілізації. Про що я говорю? Не дарма сказав, що є закон, 93 рік, ухвалений там 30 років тому, про те, що, значить, загальне керівництво, організаційна робота і координація. Рада національної безпеки і оборони розглядає питання мобілізації. Не Зеленський на прес-конференції, от мені там військові хочуть, Залужний хоче 500 тисяч, а де я йому знайду, значить, 500 мільярдів, знайшли, але вже тоді, коли вже гром грянув, грім грянув вже. Значить, у нас шестеро людей годують одну, значить, людину, забезпечують на фронті, а потім питання, то, значить, ми проводимо бронювання, не проводимо бронювання, тут читали, тут не читали, тут ми рибу завертали. Це питання координації на Раду національної безпеки і оборони. Президент Зеленський очолює, секретар на той момент Данілов, ну а вже, можливо, там пізніше Литвиненко, вони скликають і говорять таке, значить, міністр фінансів, де знайти 500 мільярдів? Не так підняти, значить, по Гетьманцеву податки, а де знайти 500 мільярдів, звернутися до громадян, значить, перепрошую, до урядів, маємо говорити те-то і те-то. Значить, міністр фінансів, де знайти гроші? Міністр економіки, значить, перелік підприємств протягом місяця-два, значить, розпорядження там, що там наказ, що там якісь там доручення і таке інше. Значить, воєнному керівництву Міністерства оборони попрацювати, значить, з урядом стосовно подання проекту указу на Верховну Раду України, де вони мають ухвалити. Таким чином має діяти. Ми потім розкриємо, подивимось, що там було, наприклад, перед широкомасштабним вторгненням, коли президент Зеленський, значить, коли вже накопичувалися війська російські, він там з трибуни ООН розказував там на Сережу Шефіра там замах. Це били прямо в серце моєї боротьби з олігархами. Він там з трибуни ООН розповідав. Знайшли, до речі, як там, хто там стріляв цей стоячий Ауді. Сережі вже нема, але ж, значить, Асада ще та залишився. В грудні місяці вже відбувалося те, що зараз Вудфорд описує в своїй книзі «Війна». Президент Зеленський розповідав нам про замах, який готує якийсь там полковник ФСБ в Криму за змову з якимось там олігархом. Рада національної безпеки це розглядає. Це треба було розглядати тоді. Оці фейкові нібито замахи на оцього, значить, сонцесяйного? Ні. Ми побачимо, що там розглядалося. І однозначно заднім числом ти це не напишеш. Мало того, були свідки, тому вони тримаються, схлопуються, тому вони не можуть, значить, зняти генпрокурора. Ну, верніше, вони тоді знімали Венедіктову, до речі, відповідно до тих наказів, які тоді відбувалися, в тій ситуації, коли прокурори, словами президента Зеленського у зверненні про зняття Венедіктової, значить, чинили практично злочини, практично вони перейшли на бік ворога, у нас стільки та зрадників, ну, відправили послом, значить, в Швейцарію. Ми що чули про Венедіктову, навіть на глобальному саміті після того, щось там слово Венедіктова навіть не звучало, тому що вона знає, що відбувалося. Зараз вони не можуть знайти заміну Костіну, тому що тотально корумпована система, тому що вони всі знають, що тоді відбувалося, і тому вони там, як ми з вами говорили, цих Дмитруків за кордон відпускають, значить, цих не можуть засудити, того тримають в слідчому ізоляторі СБУ для того, щоб він не дав покази, там не публічні процеси, тотальна корупція, і вийти за межі цієї корупції влада не спроможна, тому що вона є причиною того, наслідки чого ми зараз бачимо. Тому в мене немає жодних тут також, вибачте, позитивних в короткостроковій перспективі прогнозів щодо того, що вони поставлять задачу працювати над помилками, артикулювати, вичленити, оформити ці помилки в цих завданнях і це завдання вирішити. Вони не спроможні, тому і далі буде це тривати. Я не дарма сказав, що я от не хочу говорити про росіян, але ще раз говорю, що Суровікін та побудував ці першу лінію оборони, другу лінію, лінія забезпечення, вони відзвітували ці потьомкінськими опорними пунктами, в них немає логістики між собою з'єднання, Русня обходиться зліва справа, у нас там було ціле місто в Вугледарі побудовано. Ціле місто, вам військові тут присягу скажуть, ціле місто. Там було маса того, чим можна було боронитися, але як хлопцям захищатися, коли в них не буде підвезення, значить, боєзапасів? Пам'ятаєте, командор, чому ви залишили позиції. Місьє, в мене було 17 причин. По-перше, в нас закінчився порох. Ну, порох ж треба підвозити.
На жаль, ви праві.
Снаряди ж треба підвозити. Тому інші причини нас не цікавлять. Тому ворог обходить. Так він в Павлівку декілька бригад, значить, стер, практично наждаком стер. Тоді, коли ми захищали той самий Вугледар, наші Збройні сили захищали, коли вони атакували. Вони обійшли зліва справа. Так само Карлівку хлопці тримали, дівчата, скільки часів. Коли вони зверху нависли, апендіксом проходять, фланги укріпляють. Ми не маємо сил і засобів розрізати ці апендікси, оточити їх, вони далі укріпляють і оточують нас, вирівнюючи лінію фронту і забираючи територію. Ми зараз говоримо вже про, вибачте, про Покровськ, і зараз вже пишуть всі, <clears throat> значить, про те, що скільки там залишається до Дніпропетровської області. До речі, я дуже проти того, щоб писали ми про Україну областями. Як нібито у нас, значить, оце Донецька, так нібито вже все, Путін вже ніби її, значить, захопив, тепер Дніпропетровська область. У живого організму немає частин. Немає частин. Аристотель казав, що ціле більше, аніж сукупність його частин. Ціла Україна, кожен населений пункт, кожен опорний пункт – це Україна. І відбивати потім доведеться її великими також втратами, часом, засобами, які також треба ще утримати. Про плани миру, яким чином воно впливає на порядок денний, як він сприймається всередині України, нашими ворогами, нашими союзниками, партнерами, можемо також говорити, тому що і комунікацію вони також абсолютно провалили. В Україні є прислів'я «вміли готувати, не вміли подавати». Так всі і готувати не вміють, про ці АБВГД, які ми з вами говорили, і подавати не вміють. Повністю провалена комунікація щодо так званих мирних планів. У мене нема позитивного прогнозу, на превеликий жаль, щодо того, що вони спроможні вчитися. Ну, але не стріляйте в піаністів, вони грають, чим вміють.
Дуже влучно підміщено, що Україна – це єдиний організм, і треба дійсно говорити про все зразу. Це праві на 100%. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви дивитесь зараз цей ефір, ви отримуєте корисну, важливу інформацію. Допомагайте каналу, це важливо. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. Якщо ви вже підписались і поставили вподобайку, ми щиро вам раді і дякуємо за це. Тому що ви активні, ви підтримуєте канал, не забувайте це робити і далі. Ті, хто ще не зробив, зараз підпишіться, саме зараз, не потім, не через півгодини, не через рік, саме зараз, допомагайте. Ви ставте вподобайку, саме зараз теж. Поставили? Дякую, що робите це. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь ефір, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо, тому пишіть, звідки ви дивитесь ефір, а куди вас закинула доля, де ви наближаєте або чекаєте на перемогу. Як завжди, я хочу подякувати всім військовослужбовцям, які замість того, щоб відпочивати від несення служби, від захисту України, а зараз дивляться цей ефір. Дякую вам. Тільки завдяки вам ми можемо робити трансляцію, тільки завдяки вам існує Україна. Кожному, хто захищає Україну, щира подяка і поклон. А якщо ви дивитесь, не забувайте і поширювати відео, бо тільки від вас залежить, скільки ще людей подивиться цей ефір. Тільки від вас залежить, скільки ще людей отримає цю інформацію. Поширте відео, бо інформація – це зброя. Допомагайте інформаційно озброювати інших. На каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Якщо хочете підтримати канал, проявити свою лояльність, тисніть на ту кнопку на головній сторінці, вона називається «Стати спонсором». І дякую за те, що ви теж це робите.